Добрий день, малята! Я хочу вам сьогодні розповісти історію, яка трапилася з одним моїм маленьким другом. Сьогодні свято День знань, перше вересня. От кенгурятко взяло повітряну кульку. Яке ж це свято без повітряних кульок? І поспішало в свій лісовий дитячий садок. Ішло воно йшло, аж раптом почав дути сильний пресильний вітер. Покажіть, який вітер дмухав. Ось такий. Так вітер дмухав, що кулька вирвалася із лапок кенгурятка і полетіла. А кенгурятко стало і заплакало гірко. Ось так. Шкода нам тебе, кенгурятко, але ти не плач. Малята зроблять для тебе нову повітряну кулю. Для ліплення нам потрібно пластилін, дощечка, аркуш картону невеликий, фломастер такого кольору, якого кольору буде кулька, і серветка. Приготували? Приготуйте свої долоньки і почнемо. Пальчик, пальчик, де бував? З братиком дрова рубав, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом я співав і усіх вас звеселяв. Тепер на іншій ручці. Пальчик, пальчик, де бував? З братиком дрова рубав, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом я співав і усіх вас звеселяв. Ось така пальчикова гімнастика в нас. Від шматочка пластиліну відділіть менший шматочок. Ось такий. Ми його помнемо, щоб був м'якеньким, і скачаємо у кульку. Ось наша кулька. А тепер ми її покладемо в верхній частині нашого аркуша і гарно притиснемо вказівним пальцем.
Однією рукою ми тримаємо аркуш, щоб він не катався по дощечці, а іншою притискаємо пластилін до картону. Ось така чудова кулька у нас є. Ось у мене вона рожева. А щоб кулька не полетіла, давайте домалюємо до неї ниточку. Ось так. Довго, щоб кенгурятко міцно тримало її. Хто знає, скажіть, якої форми кулька? Так, круглої. Кулька кругла. Подаруємо наші кульки кенгурятку. Ось вона, тримай. Вона, звичайно, не така легка, як у тебе була, але теж красива. Тобі подобається? Киває кенгурятко. Ну, гаразд, дітки. Робота в нас закінчена. Давайте витримо наші руки серветкою, а потім помиємо водою з милом. Так завжди робіть після ліплення. Ось і кінець нашому заняттю. До зустрічі, малята!